Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сорок один, дев'ять, сорок два, тридцять один, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять сім, сімдесят, п'ятдесят вісім, шістдесят три, тридцять один, двадцять три, сім, сімдесят сім, тридцять шість, тридцять, двадцять сім, тридцять три, шістдесят дев'ять, сорок один, дев'ять, сімдесят три, сорок сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири, тринадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, чотири, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!